Національного університету Києво-Могилянська академія.
Перепрошую, Сидорчук.
Так, Сидорчук, вибачте. Так, Андрій Блануца, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії України. Дуже приємно. Микола Щербак, завідувач кафедри архівознавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор історичних наук, голова спілки архівістів України. Отже, фактично перезнайомилися. Єдиний наразі слухач відмовляється дати свої дані. От, ну і ще один слухач, як мінімум, мусить добігти. Так, Іра, відео пишеться, так? Так, ну тоді можемо починати розмову, як мінімум, ну, слухачі і глядачі зможуть подивитися нашу розмову на відео. Таким чином, хто не встиг, той спізнився, і вони просто не отримують шансу, власне, поставити питання експертам. І будуть змушені ловити вас <laughs> десь в іншому місці.
Ні, я просто я вже, мені, якщо чесно, останній рік я ніяк не можу звикнути до того, що коли є якісь заходи, не знаю, прес-конференції і є запис, особливо запис в прямому ефірі онлайн, ти приходиш і ти говориш камері, а замість того, щоб звикнути, тобто не можна звикнути, що це постійно має бути якесь живе спілкування, ти маєш говорити з людьми, бачиш якісь реакції, емоції, якісь там розуміння чи нерозуміння, тобто ти говориш, ти не розумієш, як там сприймається з іншого боку. І це як один з плюсів 21 століття, але як один з елементів того, до чого треба звикнути в цьому 21 столітті.
Ви не звикли, що вони вас бачать, а ми їх ні.
Так, оце власне, тобто ти така якісь, таке відчуття, що це односторонній якийсь насправді рух виходить.
Ні, ну насправді я знаю дуже багатьох людей, котрим ця тема дуже цікава, але, на жаль, тобто хтось не в Kyiv, в когось робота, в когось ще щось. Ну, але потім вони матимуть шанси подивитися то все на відео. От. Отже, приступаємо до обговорення. Дуже шкода, звісно, що ця дискусія відбувається, власне, ну, зараз, а не 10, 15, 20 років тому, але вже добре, що це є, тому що років ще 3 тому, ну, в принципі, тяжко було би подумати, що ми могли би отак от зібратися і розраховувати всі разом на те, що відкриють архіви КГБ, власне, для загального доступу. І широка громадськість нарешті отримає можливість подивитися, хто були їхні діди і прадіди. От, для когось це буде оптимістична новина, а для когось не дуже оптимістична. Ну, але тим не менш дуже добре, що зараз в суспільстві нарешті прокидається інтерес до того, що було раніше. От, і ми нарешті можемо більш-менш вдовольнити свою цікавість.
Отже, напевно, можливо, оскільки я є модератором, то я маю право першою поставити <laughs> питання, яке мене найбільше цікавить. Отже, наскільки цікавляться архівами журналісти? Тобто, я думаю, що можна то... Хто з експертів хотів би відповісти? То чи їм то цікаво, чи вони вміють працювати з такою інформацією? І як, власне, якщо цей процес відбувається, то як він відбувається?
Это, наверное, лучше бы сказал бы, если был тут сотрудник архива, вот классического архива, который руководит этим архивом, который осуществляет каждодневный прием посетителей, заявки получает на получение такой информации. Если мы являемся, к примеру, коммерческой структурой, мы оказываем услуги по оцифровке документальных материалов, созданию электронных ресурсов для того, чтобы можно было с этими документами работать в более удобной форме. То есть мы являемся, по сути дела, инструментом в руках исследователей, там, пользователей. То есть это наша работа для них. Но вот эту информацию, тот вопрос, который вы задали, могут ответить, конечно, только
Тоді дозвольте вже мені, як на правах до недавнього часу директора архіву Служби безпеки України, коли я з цим всім стикнувся, і як відповідь на ваше питання скажу так, що тут дійсно треба його ще, як на мене, дробити це питання.
сотрудники архива.
Питання перше, наскільки журналісти цікавляться? Журналісти цікавляться. Причому журналісти цікавляться, власне, переважній більшості основна маса питань, або що починається, або так чи інакше, чим закінчиться, або де однозначно в масі запитань виникає, а покажіть щось таке цікаве, покажіть, що вас вразило, покажіть щось, якісь, не знаю, там, смажені факти, які би от ми би побачили, розказали, і це би просто всіх підняло на вухо. Насправді, це теж як елемент того, як архіви бачать журналісти. Інший момент, значно, що журналісти, ну, принаймні я можу говорити за період ХХ століття, за період, власне, комуністичних спецслужб, однозначно, що кількість журналістів збільшується, особливо їх маса є в період двох ключових, навіть одне ключове свято – це 8-9 число, 8-9 травня. Всі хочуть, власне, дійсно показати по-іншому, або просто, хоча б просто показати, як вони це бачать, період Другої світової війни. Тоді дійсно велика кількість людей приходить, журналістів, і радіо, аудіо, щось там записують, всі просять подивитися якісь унікальні матеріали, тобто ти вже готуєш наперед якісь речі для одного ЗМІ одне, для іншого друге, особливо коли вони не кажуть, що їх цікавить, їх в принципі цікавить Друга світова війна.
Ну, хороше, Друга світова війна — це там десятки, десятки тисяч документів, тисячі томів.
Так, там щось.
Що саме цікаве? Тобто і такі співпраці. Тобто це перше. Другий момент, якщо ми говоримо про журналістів, наскільки вони посвячені в питанні архіву, насправді з цим є проблема. Але я думаю, що ця проблема не тільки в самих журналістах, ця проблема і в самих архівістах. Тому що от я зовсім нещодавно, буквально кілька місяців тому, до річниці прийняття Верховною Радою чотирьох декомунізаційних законів свідомо підготував презентацію і привів аналогію, оскільки я активний дописувач Facebook, привів аналогію, наскільки архіви представлені в соціальних мережах. І да, за останній рік вони з'явилися, їх є і офіційні сторінки, і групи, там, групи за інтересами. Навіть після того я знайшов ще одну групу, яка вже з'явилася. Тобто воно розвивається, але питання в тому, що це явно, як на мене, недостатньо. Питання, що архіви мають вміти показати свою значущість. Дуже часто архіви в силу певних обставин не хочуть, не можуть, не показують свою діяльність. Тобто насправді діяльність велика. Насправді фронт робіт, який робить архів, величезний. Насправді те все, що вони роблять там 20, 30, 40, 50 людьми, залежно від ситуації, їх є просто неймовірно великий. Але в переважній більшості в масі людей складається враження, що архіви — це щось таке нудне. В архіві там немає нічого цікавого, там сидять якісь люди, які вже там або вже чекають пенсію, або вже просто на пенсію не можуть вдома робити, які непривітні, і це теж як... Тобто, а ще треба побачити, що архів у нас переважній більшості держави. Ставлення до держави, до державних інституцій теж у нас не є сильно добре, типу, якісь черги, те, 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 а тут ще й архів, тобто воно посилюється. В результаті маємо ту ситуацію, яку показують соціологічні опитування, коли в архів приходить 11% людей, які хоч якось стикалися з архівом. Решта ніколи не приходили і не планували станом на тоді приходити. Тому, знову ж таки, журналісти цікавляться, але, як на мене, тут треба робити так, щоб не журналісти приходили, бо є якась подія 8-9 травня. Навпаки, архіву треба створювати приводи інформаційні різні, починаючи від відкриття виставок, якихось певних заходів і так далі, далі, з тим, щоб журналісти самі приходили. Тобто, грубо кажучи, прикормлювати журналістів типової речі, щоб вони знали, коли приходити, що приходити, і вони щоб елементарно розуміли, що можна отримати в архіві. Тобто, щоб вони могли звернутися з якоюсь консультацією, запитанням до якогось, не знаю, експерта, історика, просто от, не знаю, якихось історичних паралелей до того всього, що є.
Власне, я тому і цікавлюся, тому що це, якби журналісти, це є основний, теоретично мав би бути основний посередник між архівами і між суспільством. І вони мали би пояснювати суспільству, що там треба шукати, і вже якось трошки розкривати і трошки будити в людях інтерес, власне, до цієї теми. Але, знову ж таки, журналісту Теж треба мати контакт, власне, з працівниками архіву.
Ну, я можу кілька слів сказати. Журналістів, так як в мене період трошки раніший, дуже багато звернень, вони цікавляться вже готовим продуктом, і вони найперше йдуть у відповідні наукові установи. Їм архів це таке другорядне місце, їм краще піти до фахівця, де вони десь зараз, слава Богу, дуже багато інформації в соцмережах знаходять і відразу так в лоб просять дати інтерв'ю, і відповідно вже тоді фахівця випитують оці сенсації. Отак воно відбувається. Чому у нас архіви не є такими публічними? Ну, сама така структура наша державна. Я, наприклад, багато разів був на конференціях в Польщі, де саме в архіві проводять конференції. І от вам вже прямий привід, де журналісти відразу висвітлюють цю подію, які прекрасні виставки робить архів головних давніх актів в Варшаві, тематичні там до Грюнвальдської битви, там, до ще якоїсь битви, битви під Оршею, оригінальні документи виставляють або фотокопії, там, тематика. І оце якраз привертає. У нас жоден архів, принаймні в тому приводу, що я працюю, і близько цього немає.
А якось все ж таки залучити.
А там така бюрократична структура, що там директору чи замдиректору по науковій роботі воно просто не потрібно, щоб провести якусь конференцію.
Це питання взагалі можна поставити ширше. А кому ці архіви потрібні? От зараз, якщо взяти нашу владу, яка нами керує зараз, це люди, які стали багатими, щоб в депутати попасти, в міністри і так далі, уже в адміністрацію президента без мільярда тебе туди, бо ти дурний, мабуть, що ти не зумів мільярд цей за 20 років піймати. Так от, ті, хто цей мільярд отримали, вони вже не хочуть, щоб ми з вами дістали ті документи. Як цей мільярд? Перший мільйон, скажімо, образно. Ну, правда, колись ми всі були мільйонерами. Через те й ставлення таке до архівів. У нас в радянський період із 25 обласних архівів 16 були у церковних приміщеннях. Після цього всі комуністи, керівні, стали віруючими. Пам'ятаєте, як там Єльцин цілувався там з патріархом, і всі такі стали, ну, набожні люди. І після цього архіви повинні були залишити ці приміщення. Куди їх виганяли, куди їх пересаджували, в общем, умов немає. Там два корпуси побудували на Солом'янці, і ці корпуси вже майже готові. Ну, вони стоять законсервовані. Грошей на доведення до пуття цих архівів немає. А надходження кожного дня несуть, несуть, несуть. Усі організації свої документи повинні здати на державне зберігання.
Знову ж таки, якийсь склад і туди складають. Є архіви, які взагалі, ну, там хімікати якісь були, поміняли там вивіски, трошки їх підкрасили і складають документи, ніхто там не описує. Тому що фахівців, архівістів, є архіви, де жодного немає. Державні архіви, де немає жодного історика, де немає жодного архівіста. А є там фахівці з тієї спеціальності, яку представляє цей архів. І в результаті описування немає. Документи нібито здаються, вони зберігаються, але щоб ними користуватися, треба мати описи цих документів. Так як зарплата в архівіста 1700 приблизно після закінчення університету, наші спеціалісти, магістри, закінчили з відзнакою червоним дипломом і йдуть на 1700 гривень зарплати. Прожити на ці гроші неможливо, ви розумієте? Через те вони рік попрацювали, а то й півроку. І потім швиденько переходять у приватні архіви, де зарплата в них буде в 5 разів більше.
Я не погоджуюся. Тобто, скажімо так, ні, я погоджуюся з тим, що є, але я вважаю, що це тільки половина проблеми, 50% проблеми. Справді проблема значно ширша. Не треба кивати на когось, хтось винен в наших проблемах. В першу чергу, ми винні в тих проблемах. У мене питання до організаторів. Чи організатори когось запрошували з представників центральних державних архівних установ, з державних архівів там, Києва, області, з Української державної архівної служби України? Чи запрошувалось когось?
Запрошувалося, але якби не було підтвердження.
Я член колегії Державної архівної служби, я можу відповідати за державну службу, розумієте?
Я розумію, але я до чого веду? Тут повноцінного працівника архіву немає. Тому оце питання до архівістів. Я розумію, що може їм не подобається формат, може вони вважають, що це недостойно прийти до, ну скільки там, менше десятка людей. Але товариство, треба починати з малого. Це важливо прийти і розказати, показати про свої проблеми, а не умовно ховатися десь, не приходити, казати, що от все погано. Окей, проблеми для того, щоб їх вирішувати, для того, щоб про проблеми знали, про них треба говорити, для того, щоб наступний етап, чи паралельний етап пропонувати вихід з цієї ситуації. От що ми хочемо? Те-то, те-то, те-то. Ми бачимо те, так, так і так. Ось, і це ключове питання. Тому, з одного боку, я погоджую, що да, питання архівів воно не пріоритетне для держави. От я відкрив на днях 200-сторінкову програму, вже розширену програму уряду. Я не знайшов там, задав слово архів, я не знайшов там слово архів. Тобто це не пріоритетне взагалі. Це як теж момент. А з іншого боку, ну, якщо проблеми є, то треба про це говорити, навіть якщо це 5, 10, 20. Тобто це треба, ну, як камінь, який кидається в море. Тобто спершу маленька хвилька, потім більше, потім більше, потім більше. Але без маленької хвильки більше і не буде.
Так, тобто, якщо дати
На самом деле они говорят, то достаточно в конце года взять отчет, который Державная архивная служба публикует, и там все эти проблемы видны. А на самом деле это глубокое безденежье, назовем правильно, нищета. И стоит вопрос о том, что необходимо. Мы просто очень много работаем с архивами, ну, во всяком случае, пытаемся им помогать в той части, которую мы можем это сделать, и всегда стараемся идти навстречу. Это охрана, сигнализация, водоснабжение. Они копейки считают, и в части развития архивного дела, ну, я тоже не согласен, потому что руководители на самом деле, которые, ну, во всяком случае, те, которых мы знаем, с которыми мы работаем, они очень сильно переживают за это дело. Мы со своей стороны, когда им предлагаем какие-то вещи, они тоже с этим соглашаются. Очень тяжело, вот поднимая проблему архивов, система